Доброго дня, шановні учні. Я Валерій Іванович, це урок алгебри в 7 класі. Тема множення одночлена на многочлен. І незважаючи на те, що у нас немає світла, електрики, інтернету, вчитися треба. Тому будемо вчитися. І так, завдання. Треба помножити одночлен на многочлен. Наприклад, у нас є найпростіший одночлен число 3 і досить простий многочлен ось такий x плюс y. І треба їх помножити. Давайте пригадаємо розподільчу властивість множення. У нас була така колись. А помножити на b плюс c буде дорівнювати А помножити на b плюс А помножити на c. А тепер давайте ж запишемо множення одночлена на многочлен. 3 умножити на x плюс y в дужках. Нагадую? Нагадую. Да? Так і робимо. Що ми робимо? Що ми тут робили? Ми А умножили на b, а тут 3 умножимо на х. Тут ми А умножили на c, а тут 3 умножимо на y. І знак плюс. 3y. Ось ми помножили одночлен на многочлен. Як ми помножили? Ми одночлен умножили на кожен з членів многочлена, того, що у нас в дужках, і отримали ось такий вираз, який також є многочленом. Ну, у нас був многочлен, ми знову отримали многочлен. Так? Так. Давайте більш складні випадки. Це ж у нас зовсім прості. А хай це буде 3а b плюс c мінус 4d. Ось такий одночлен, ось такий многочлен. Також треба помножити. За тими ж самими правилами. Ми по черзі, да, по черзі перемножаємо наш одночлен на члени многочлена і записуємо те, що ми отримуємо. 3а умножить на b, це буде 3аб. 3а умножить на c. А знак плюс у нас 3а множить на c, це 3ac, і 3а умножить на 4d, це звичайне множення одночленів. Отримаємо 3 4 12 АД. І знак мінус. Знак мінус у нас зберігається. Мінус 12 АД. <clears throat> Ось так це все і відбувається. Давайте ще приклади. Тут оце і вся теорія, за великим рахунком. А подивимося більш складні приклади. Завдання можуть в підручниках виглядати так. Помножте одночлен на многочлен, спростіть вираз, знайдіть добуток і так далі. Так далі. Дія буде одна і та сама. Наприклад, у нас є таке завдання: спростіть вираз 7х На х мінус 4 в дужках. І далі у нас мінус х і в дужках 6 мінус х. Спростіть цей вираз. Що ми тут бачимо? Ми бачимо множення одночлена на многочлен один раз і множення одночлена на многочлен ще один раз. Що робимо? Множимо, розкриваємо дужки. Ще можуть по-іншому звучати розкрити дужки. Да? Розкриваємо дужки. 7х умножить на х буде 7х в квадраті. 7х умножить на мінус 4. Знак залишається мінус, тому що у нас 7 додатнє, мінус 28х, мінус х умножить на 6, мінус х на 6 буде мінус 6х, і мінус х на мінус х буде плюс х в квадраті. Чи завершилося на цьому спрощення? Ні, не завершилося. Тому що у нас тут ще є подібні. Де у нас подібні? Ось подібні. Ось, да? Ось подібні у нас підкреслили. І давайте іншим кольором підкреслимо. І ось подібні. І для того, щоб завершити це завдання, нам треба звести подібні. А видно колір чи не видно? Без освітлення не видно. Тоді додамо тут дві лінії. Зводимо подібні. 7х в квадраті плюс х в квадраті буде 8х в квадраті. Мінус 28х мінус 6х буде мінус 34х. Все, ми спростили вираз. Ще раз, задача у нас була, завдання у нас було спростити вираз, не просто помножити одночлен на многочлен. Такий тип завдань може бути, да? Спростіть вираз. <clears throat> Які ще можуть бути? Можуть бути більш складні. Давайте зараз зробимо. О, дуже гарний приклад у мене є. Ось такий. 2 мінус 2 c в квадраті d в четвертій. І многочлен у нас 4 c в квадраті мінус c в третій d і плюс 5d в четвертій. Плюс 5d в четвертій. На перший погляд здається трішечки більш складніше. А чим більш складніший? Тільки тим, що буковок більше, а алгоритм залишається той же самий. Ми оцей одночлен по черзі умножаємо на кожен з членів многочлена і записуємо їх добуток. І слідкуємо обов'язково за знаками. Перемножаємо мінус 2 c в квадраті d в четвертій на 4 c в квадраті. Мінус залишається, да? Пригадуємо, якщо у нас Множимо на число з мінусом, то знак в дужках буде змінюватись. Можна це правило пам'ятати. Можна просто пам'ятати правило перемножання від'ємних додатніх чисел. Мінус 2 на 4 в будь-якому випадку це мінус 8. Це в квадраті на це в квадраті, це в четвертій. І d в четвертій у нас залишилося без змін. Далі умножаємо. Мінус 2, c в квадраті, d в четвертій на мінус c в третій, d. Мінус і мінус. У нас буде плюс. 2 залишається. Це буде в п'ятій. 3 плюс 2 – 5. І d буде також в п'ятій. І останнє у нас мінус 2 на плюс 5 буде мінус 10. Мінус 10. Це в другій залишається. D в четвертій, d в четвертій буде d в восьмій. <clears throat> Є. Подібні можемо звести? Не можемо. Немає тут ніяких подібних. Да? Буквені частини всі різні. Тобто на цьому ми і зупиняємося. Все, перемножили одночлен на многочлен. Можуть бути задачі, завдання аналогічні, більш довгі. У вас буде тут многочлен, тричлен, потім ще плюс там множення одночлена на тричлен. Нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Все зводиться до того першого, який ми сьогодні розглядали, до того коротенького по черзі. Оцей одночлен, який стоїть перед дужкою, умножаємо на члени многочлена в дужках. Просто типи завдань дивимося, типи завдань. Доведіть тотожність. А, Б. У дужках буде Б мінус С плюс АС на С, С мінус Д, С мінус Б, С мінус Б, мінус А, мінус А, Б в квадраті мінус 3БС, мінус 3БС міститься на дужку, плюс С в квадраті, плюс С в квадраті, і все це має дорівнювати АБЦ. АБЦ. Пригадуємо, що таке довести тотожність. Довести тотожність – це зробити так, щоб ліва частина виразу, да, рівності і права частина в рівності виглядали однаково. В правій частині ми нічого не зробимо. Тут у нас просто АБЦ. А от ліву ми можемо перетворювати. Да? Тобто ліву частину нам треба привести до вигляду АБЦ. Ну, давайте будемо писати. Що треба зробити? Розкрити дужки. Як розкрити? Перемножити одночлен перед дужками на многочлен. Да? Перемножаємо. А А на Б, АБ на Б, АБ в квадраті, мінус, мінус, мінус А, Б, С. Далі плюс, плюс на плюс буде плюс, А, С в квадраті, А, С на С буде АС в квадраті. Мінус, ще раз мінус. АСБ, давайте запишемо відразу АБЦ. Мінус А на Б в квадраті, мінус А, Б в квадраті. Мінус на мінус нам дасть плюс. Плюс 3 АБЦ. АБЦ. І плюс, ні, не плюс, тут же мінус стоїть, тому буде мінус АС в квадраті. І ось тепер шукаємо тут подібні. Спробую підкреслити кольором, можливо, буде видно. Ні, будемо підкреслювати одною-двома лініями. Подивимось. Ось АБ в квадраті і мінус АБ в квадраті. Далі. АС в квадраті і мінус АС в квадраті. І у нас залишилося мінус АБЦ, мінус АБЦ і плюс 3АБЦ. І що ми тут бачимо? І ми бачимо, що АБ в квадраті і мінус АБ в квадраті нам дасть 0. Воно скоротиться. АБ в квадраті мінус АБ в квадраті буде 0. Можемо викреслити. Плюс АС в квадраті, мінус АС в квадраті. Нам також дасть 0, можна викреслити. І у нас залишилося мінус АБЦ, мінус АБЦ, плюс 3АБЦ. І це у нас буде дорівнювати просто АБЦ. Таким чином ми що отримали? Що у нас? Ліва частина виглядає так само, як і права частина. <clears throat> Це просто приклад, як можуть формулюватися завдання. Ну, тут формулювалось доведіть тотожність. А як ми доводили? Ми робили множення одночлена на многочлен три рази. І ще може бути отаке завдання. Розв'яжіть рівняння. Перший погляд здається, що воно складне, але ж ми вміємо працювати з дробами. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб робити віднімання або додавання дробів, треба звести до спільного знаменника. Ну, який у нас тут буде спільний знаменник? Давайте не будемо там знаходити НСК, НСД, найменший знаменник. Просто перемножимо 4 на 6 і візьмемо знаменник 24. Тоді, коли ми так перемножаємо, нам треба чисельник першого дробу домножити на знаменник другого дробу.
Да. А чисельник другого дробу домножити на знаменник першого дробу. Поки що робимо так. І тоді що ми отримаємо? 6х мінус 7 ділити на 24 мінус 4х 24 і дорівнює. До речі, ми можемо відразу 2 також звести до знаменника 24. Це буде 48 24. Як ми звели? 2 – це 2 перші. І, відповідно, для того, щоб отримати знаменник 24, треба домножити на 24. І тоді отримаємо 48 24. <clears throat> Є. А тепер, як це розв'язати? І там, і в першому дробі, і в другому дробі в результаті у нас стоять знаменники 24. 24. Тоді ми можемо працювати лише з чисельниками. Тобто 6 на х мінус 7 мінус 4х дорівнює 48. Знову таки, ми вчили ще в 6 класі, що якщо ліву та праву частину рівності домножити на одне і те саме число, рівність не змінюється. Ну, це звідки я говорю, що ми можемо працювати лише з чисельниками. Якщо ми домножимо і ліву, і праву частину на 24, то ми позбавляємося знаменника. Так, є. А далі звичайне рівняння, дуже просте. І чому це рівняння в цій темі? Тому що ми ось тут маємо множення одночлена на многочлен. Да? Розкриваємо дужки, множимо, отримуємо 6х мінус 42 мінус 4х дорівнює 48. Зводимо подібні і розв'язуємо. І переносимо 42 в праву частину. 6х мінус 4х це буде 2х. І 48 буде плюс 42. Тоді 2х дорівнює, скільки це буде? 90. І х дорівнює у нас 45. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую, що дивились. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей. Сподіваюсь, вже буде світло і буде більш весело вчитись.